Медіаграмотність та особиста безпека в умовах війни. В Житомирі триває тренінг з медіаграмотності для підлітків. На думку Ірини Кирилович, однієї з організаторок навчання, медіаграмотність – це інформаційна гігієна, в якій потрібно орієнтуватися та вміти розрізняти фейк, маніпуляцію та дезінформацію.
Років так уже вісім, я практик стовідсотковий, я не люблю теорію. Я із учасниками курсу ділюся лише практичними знаннями. Ділюся тим, що я переживала на початку повномасштабного вторгнення, коли працювала в марафон «Єдині новини». Як ми відрізняли фейки, як ми ранжували інформацію, як ми готували ці повідомлення. І ключове, що я хочу їм донести, що кожна інформація, яка несеться в маси, це перш за все відповідальність. І коли ви читаєте це повідомлення, ви маєте розуміти, що якщо немає там джерела, хто про це сказав, то вже треба задуматися, чи варто вірити про це. Тому що початок вторгнення показав нам, наскільки широко люди вірили тому, що хтось говорить, і як це, які це наслідки мало негативні.
Тренінг розрахований на молодь і включає три модулі – медіаграмотність, особиста безпека, соцмережі і блогінг.
Ми вважаємо, що чотирнадцять-вісімнадцять років – це якраз той вік, коли люди сидять в інтернеті, коли люди читають новини в Телеграмі, як показало наше перше заняття, всі вони в Телеграмі, але, на жаль, вони не, можливо, не всі до кінця знають, які там правильно канали читати, да, і як перевіряти ту інформацію. Тому ми хочемо орієнтуватися більш на молодь, щоб от на початках, коли вони починають це все читати, щоб їм закласти оці от ази, щоб вони надалі розуміли, як відрізнити фейк від маніпуляції, від дезінформації, і де правда, а де трошки вигадана історія. Що медіаграмотність – це повинно бути особливим курсом в школі, в університетах, на всіх підприємствах і особливо біля під'їзду, де сидять поважні люди і розказують про те, коли закінчиться війна.
Медіаграмотність та особиста безпека в умовах війни – це безкоштовна можливість повчитись у практиків, дізнатись багато цікавого та здобути нову професію, наголошує Ірина Кирилович. Раніше такої можливості не було, а зараз її багато. Зареєструватись можна за посиланням в соцмережах громадської організації «А як». Іванка Сивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.